Покажете квартиру за суші-сендвіч?
Що?
Покажете квартиру за суші-сендвіч? Покажете квартиру за суші-сендвіч? А покажете квартиру за суші-сендвіч?
Знову Roll Club?
Та.
Ну, давайте.
Покажете? Та?
Поїхали. Та пішли.
Серйозно?
Ви розуміли, у вас зараз буде повністю ексклюзив, тому що я нікому її не показувала, навіть своїм підписникам.
На який поверх їдемо?
На дев'ятий, але ліфт не працює.
В смысле не працює?
До дев'ятого потрібно натискати на вісімку.
Це було дуже жахливо. А це ваша квартира? До речі, вам сендвіч від Roll Club, ви це знаєте.
Дякую. Ну, я не дуже готувалася до приходу гостей, але я не знаю, чи у вас є така штука, але я коли мию посуд, то завжди сюди ставлю.
А У вас скільки кімнат?
Три. Так. Я живу одна в хоромах. Ну, за ціною однокімнатної. Мені просто дуже сильно пощастило. Тут я збиралася, сушила волосся, тут мій куточок, щоб працювати.
Клас.
Люблю себе оточувати гарними речима. Тут в мене не прочитані книги.
Вау. А скільки вже прочитали книг?
Ну, цього року 25 може. Просто найкрасивіший вид. Тут круто на заході сонця. Тут пташка капнула до грошей.
Круто.
Спальня в мене дуже мінімалістична, тому що я тут, в принципі, сплю, а там в мене більше робоче місце.
Книжка!
Ну, як неочікувано.
<laughs>
Та я зараз читаю «Місто вітрів», другу частину. Дуже мені подобається. Дівчата, які люблять книги 18+, їм точно сподобається. Вітальня робоча зона. Тут в мене книжки Дена Брауна, я його дуже люблю.
Ага. Дуже гарна і простора така кімната.
Я дуже люблю собі стелити пледик, брати якусь смачну їжу. У мене тут є проектор. Ну, ви і намотали цей соус. Відкривається.
Тидиш.
О Боже, просто, щоб ви розуміли, моя рука. Він як моє обличчя. Вирішила просто трошки перекусити.
Дякую.
До побачення.
Все, па-па.